Наразі Олег Татаров вийшов на новий рівень влади. Його люди очолюють Державне бюро розслідувань, митницю і Службу безпеки України. Це така тріада, яка повністю контролює всю контрабанду в Україні. І Татаров був дуже завбачливий, просуваючи на посади начальників вже скомпрометованих людей, тобто на яких у нього є своєрідні папочки. Наприклад, на Сухачова є компромат з фіктивного конкурсу, і Сухачов дуже слухняний. На Василя Малюка є кримінальна справа про побиття і подальше звільнення його з СБУ, а потім незаконне його відновлення, плюс бурштинові мільйони. Малюк, до речі, зробив карколомну кар'єру на бурштині. 2015 року цей благородний чоловік був ще заступником начальника відділу К в УСБУ Житомирської області, де й став мільйонером на ниві бурштину, лісу і гранітних кар'єрів. Взагалі, з Василем Малюком дуже цікаво. В березні 2020 року указом Зеленського його було призначено на посаду першого заступника голови СБУ, начальником Головного управління боротьби з корупцією та організованою злочинністю Центрального управління Служби безпеки України. Однак на цій посаді Малюк був удостоєний не лише відзнак і нагород від Зеленського за доблесну службу, але й був фігурантом багатьох корупційних кримінальних схем. Серед яких і скандал з контрабандою тютюну в порту Одеси, про що писав детектив Інфо. Це такий проект журналістських розслідувань, який висвітлює корупційні схеми і гучні кримінальні справи в Україні. В серпні 2020 року цінний вантаж товариства Royal Duty Free з тютюновою сумішшю для кальяну вартістю 28 мільйонів гривень чекав у черзі на розмитнення. Та несподівано в порту з'явилася група невідомих, які намагалися вивезти вантаж без будь-яких виплат митних платежів на суму близько 500 тисяч доларів. Вони запевняли, що це питання вирішено на найвищому рівні і ним безпосередньо займається перший заступник голови СБУ, начальник управління боротьби з корупцією та організованою злочинністю Василь Малюк, якому за патронат кальянного вантажу обіцяно 300 тисяч доларів. Однак такі аргументи та прізвища не переконали власника митного складу, і він відмовився допомагати контрабандистам. Але підполковник Малюк особисто почав дзвонити підлеглим з вимогою пропустити тютюн для кальяну поза митним контролем. Ось такий друг і підлеглий Татарова. Влітку минулого року Малюка звільнили з посади першого заступника голови СБУ через повну замазаність його в схемах Наумова, зрадника України, який виїхав за кордон за лічені години до повномасштабного вторгнення армії Ерефії в Україну 24 лютого цього року з великою валізою готівки. Але за зв'язки з Наумовим проти Малюка не було порушено жодних кримінальних справ. А навпаки, за сприянням Татарова його перевели до МВС на посаду заступника міністра. Тобто щуку кинули у річку. А після початку повномасштабної війни повернули до СБУ. І після звільнення Баканова Малюк з 18 липня цього року став виконувачем обов'язків голови СБУ. А вже 25 березня цього року йому було присвоєно звання бригадного генерала. Ось так. А чи не логічніше було б, щоб під час війни СБУ очолював, ну, наприклад, досвідчений контррозвідник?
Але ні. Татарову потрібні гроші і свої люди, щоб далі продовжувати свої чорні справи і виконувати завдання ФСБ. Ми також пам'ятаємо, що 29 травня Зеленський звільнив начальника управління СБУ у Харківській області Романа Дудіна за недбале виконання службових обов'язків, зокрема, що він незаконно захищав Харків від окупантів. Але Дудін звинуватив Єрмака і Татарова в роботі на ФСБ. Звертаючись 11 вересня до Зеленського, Роман Дудін повідомив, що після успішних операцій Збройних сил України у Харківській області туди чомусь приїхав заступник Офісу президента Олег Татаров, після чого ситуація з обороною міста різко погіршилась. У мене немає підстав не довіряти в цьому питанні Роману Дудіну. І тут постає питання, чому критичний для влади Татаров до цього дня залишається в Офісі президента? Член антикорупційного комітету і народний депутат фракції «Голос» Ярослав Юрчишин в ефірі Радіо НВ розповів дві теорії, чому при всій своїй одіозності Татаров залишається настільки критичним для влади. Перша. На Татарову сконцентровані всі механізми впливу в правоохоронних структурах, бо він розуміє, як працює ця система. Юрчишин звернув увагу, що на дні народження Татарова був присутній Олексій Симоненко, заступник генерального прокурора, який підписував всі політичні справи і особисто курував конкурс, ну якщо це можна назвати конкурсом, на посаду керівника Державного бюро розслідування. Ну, я нагадаю, що Татаров провів блискучу справу, щоб замінити главу СБУ Баканова на свого партнера по службі в МВС за часів Януковича Василя Малюка. Насправді, Татаров дуже конкретно сконцентрував всі можливі повноваження в правоохоронній системі, не маючи жодних на те формальних причин і підстав. Фактично, він є координатором всієї правоохоронної системи. У сфері його впливу перебуває не лише Міністерство внутрішніх справ, а й Національна гвардія, Служба безпеки України, Генеральна прокуратура і навіть приватні охоронні структури. Тому він потрібний зеленій владі як точка зборки. Тобто через нього курується вся каральна система. І друга причина – це так званий механізм керування папочками. Це працювало ще в Радянському Союзі. Фактично на кожного чиновника була заведена папочка, де було написано все, що його може очорнити. І за потрібних обставин така папочка діставалася з сейфу. Тут або шантаж, і людина робить все, що треба, або ламання її через судову систему і правоохоронні органи. В Україні ця практика була дуже популярною за часів президентства Кучми і відроджена за часів Януковича. Демократичні президенти намагалися цим не зловживати. Хоча компромат фактично збирають всюди, і у Сполучених Штатах, і в Європі. На жаль, це поширена практика, адже слабкості в людей є, і не використовувати їх інші люди не можуть. Але є інформація, що Татаров має банально папочки на всіх, зокрема і на свого шефа Єрмака. А що ж в тих папочках? Якщо допустити те, що пані Спарц принаймні в тому права, що Татаров і досі має комунікацію з Ерефією, то там може бути надто багато різноманітного.
Тому дуже великий сумнів, що Татарова тихенько змінять. Таких підстав у Зеленського було більш ніж достатньо. Але поки що Татаров надійний боєць в Офісі президента. На жаль, боєць не за європейські цінності, не за демократію, а на блокування цих процесів.
Насправді начхати, чому йому потрібен Татаров. Він його не звільнив. Чому ця історія важлива? Вона говорить не лише про цінності Володимира Зеленського. Вона кінцево ставить крапку в цій, знаєте, довшій дискусії, а хто винний. Це насправді Зеленський класний хлопець і хоче добра, його просто всі обманюють: Татаров, Шефір, Єрмак. Просто хлопця обманують. Відмова Зеленського звільнити Татарова чітко показує, в кому насправді проблема. І вона в Зеленському. Не в Татарові, не в Єрмаку, не в Шефірі, в Зеленському, який всіх їх кришує.